Всіх вітаю, збігала на Укрпошту, вже почали приходити ваші посилочки. Біжу зараз додому. Доця заснула, тож я, як зазвичай, бігаю, ношуся. Заходжу сюди, а тут стільки людей, я була 11, ще за мною заходять і заходять, заходять і заходять. Люди у шоці, не розуміють, що воно таке відбувається. Ніколи на Укрпошті тут стільки людей не було, якийсь ажіотаж. Всі щось відправляють, отримують, сплачують саме сьогодні. Вже вдома прибігла, доня, дякувати Богу, ще спить, бо я так переживала, що вона прокинеться і буде тут чи плакати, чи що, що мене нема. Так. Це від однієї людини, однієї тієї самої дві посилки. Угу. Клас. Боже, скільки всього. Боже. Доні буде чим займатися. Вона так любить це книжечки гортати, малюночки. Я це все потім все докладно передивлюся. Клас. Ага, це така розвивашка. Ага. Добре, що такі міцні книжечки в основному, бо ті, що я доні купляла нещодавно, вона їх вже пороздирала, там якісь кілька листочків залишилося. Клас, боже, яка краса. І цей. Такі з тоненькими листочками їй надовго не вистачає. Оце вона задоволена буде. Я обов'язково потім зніму, як вона прокинеться, покажу їй, зніму і побачите, яка вона буде задоволена. Боже, кицька така з оченятками.
Ой, клас, боже, оце вона зрадіє по-любому. Боже, яка краса. Це якісь резиночки. Дуже дякую за такі прикраси, але це трохи пізніше, хай ще підросте. Вона не дає зовсім заплітати волосся. Я кілька разів зав'язувала і хвостики, волосся вже відросло, тож дозволяє якісь там мінімальні зачіски. Боже, яка краса! Це така міні-аліска, але в цієї міні-аліски волосся довше. Оце клас. Вообще взагалі. Ото в неї подружка, яка буде файна. <laughs> Чудово. Так, це якісь, не знаю, чи хустинки, чи що це таке. Ага, це суконьки, суконьки. Вони ще завеликі, але я дуже вдячна. Такі легесенькі на літо взагалі так класно буде. Це така поп-іт. І це, мабуть, так, і це суконька. Така вообще взагалі невагома, легесенька, клас. Дякую дуже. Так, я знаю, що одяг не можна на стіл класти. Не пам'ятаю чого, але це якась прикмета. Це теж якась іграшка, песик. Якась прикмета, що кажуть, що не можна. Такий гольфик тепленький. Дякую. Ой, Боже, яка милота. Ага, а це пані Тетяна казала, що подоставала батарейки. Потім я цей, що він там ще чи співає, чи що, чи звуки якихось, щоб поки посилка буде йти, щоб воно там ніде на пошті не пілікало. <laughs> Ой, Боже, клас. Ото доця зараз прокинеться, в неї скільки нових друзів буде. Тут теж якась, не знаю, пищалка, то треба буде потім подивитися. Шапочка. Шапочка, я думаю, що піде на зараз. Класна така. По розміру, мабуть, підходить. Ага, і шарфик є до неї. Клас. Клас, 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 дякую.
Вау! То вже доня буде, як я не знаю, принцеса англійська. <laughs> Таке ніжне пальтішко. Так. Ага, це жилетка, але вона теж, мабуть, ще великувата, більшувата. Це пані Тетяна казала, що то її донька, якщо я не помиляюся, якщо я помиляюся, я вибачаюся. По-моєму, вона казала, що то її донька в'язала для своєї донечки. Кофтинка така класна. В общем, у Аліски і на зараз, і на виріст вже трохи речей є. Ой, божечки. Ще один пупс. Така лялечка. Машинка. Доця в нас машинки взагалі полюбляє, як я не знаю, якийсь... Тато хотів хлопчика, сина, але народилася в нас Аліса, і яка полюбляє дуже машинки. Песик такий. Я навіть не уявляю, як вона прокинеться, що то буде, за що вона буде хапатися. Рукавички такі файні, рожеві. Клас, дякую. Так, знову книжечки з казками, з малюночками, розмальовочки. Клас, дякуємо. Це шарфік. Це, мабуть, теж якийсь комплект. Зараз подивимося. Так, бачу, тут є рукавички. Я думаю, такі на зараз. А це як що? А це, може, це ручки отакого, ага, поняла. Зрозуміла. Ой, клас, боже. Це така, типа, шапка. Шапка з шарфом. На якусь, може, легесеньку шапочку це таку одягаєш. Клас взагалі. Таке тепле, таке взагалі м'якесеньке. Хочеться його, знаєте, перегорнути отако.
Ага, так, це дощовик. Я думаю, теж на неї нормальний буде. Я думаю, на наступну весну взагалі. Ну, тобто, зараз вже така погода почалася, такий холод на вулиці, що мені здається, навіть якщо ще потепліше, то такого вже тепла не буде. Вже ми такі роздягнуті не будемо ходити. Боже, скільки цих панамок. Клас! А я, як шукала для доні, то самі якісь кепки, нічого не могла знайти. Клас. Ну, ці, може, вже... Ага, чи тут, може, регулюються? Так, тут регулюється. Я думала, це вже маленькі. Боже, скільки тут усього. Ну, ці, ага. Ну, теж має підходити. Подивимося. Клас, дякую. Клас, клас, клас. Угу. Така ось, не знаю, вам видно чи ні. Рожева така суконька з кицьками, але вона теж така ще великувата, ще нам до неї, я не знаю, 122, 128, у нас доня ще там 104, ну є в неї костюм 110, але він такий, їй підходить, тому що він на манжетах підкочується і добре такий на виріст, він теплий там. Клас, дуже класно. Дуже добре, що є речі на виріст, не треба переживати, бо хто його знає, що воно там далі буде. Це якась сорочка для мене, мабуть. І це мені ще жіноча. Пані Тетяна, я вам дуже-дуже вдячна. Пані Тетяна мешканка Харкова, вона мешкає на Салтівці, якщо я не помиляюсь, на Північній Салтівці. Я вибачаюсь, у мене за останній час стільки всякої інформації, що я навіть не можу все втримати в голові. Так, нібито пам'ятаю, але якщо я десь помиляюся, я прошу пробачення, щоб нікого не образити. Я вам дуже безмежно вдячна, я вам бажаю міцного здоров'я, хай вам Бог допомагає. Я вам бажаю, щоб ваш синочок поскоріше повернувся з війни, щоб в нього все було добре.
І щоб у вашої донечки та онучечки теж все було добре. Якщо вони бажають залишитися за кордоном, нехай у них там все гарно складеться. Якщо вони хотіли би повернутися додому, то я нам всім бажаю скорішого миру, щоб все було добре, щоб ми, українці, всі жили на своїй землі, у своїх домівках, наскільки це можливо на даний час, бо багато людей вже втратили свої домівки і вже їх неможливо повернути, на жаль. До речі, хотіла ж вам показати, та все й забуваю. Вчора знімала відео за допомогою цієї лампи, і теж забулася, не зняла <clears throat> такий міні-огляд. Ви кажете, побільше знімай, там, що в квартирі робиш, там ремонт. Але ось я купила, але я не додивилася, воно <clears throat> було запечатане. Я думала, воно, знаєте, як ото тринога для телефону, що її поставив там на стіл, на будь-яку поверхню, і цей телефон прикріпив і знімаєш. А це така система, що тут така прищепка, що воно кріпиться там до стола, до стільчика. І в будь-якому куточку домівки не дуже це зручно. Це класно, коли можна отако там їсти готовиш, чи там якусь розпаковку робиш. Дуже класно, ти його почепив, це світло регулюється, оце воно таке все гнеться, оце вогнеться, все дуже класно в будь-який бік. І ще воно працює, оце такий блочок, як ото зарядка від телефона, від USB. Така ось штука. Не пам'ятаю, 120 чимось гривень, ну, знову ж забула. <laughs> Ну, ніби річ непогана, але не універсальна, я би так сказала. І ще тут є ось такі ось кнопочки, і можна, дивіться, світло тепліше, холодніше, яскравіше, такі от декілька таких варіантів. Дуже класно. Мені, ну, взагалі подобається, але, знову ж таки, не знаю, що робити, чи якусь дешеву таку триногу шукати, чи якийсь штатив. Ну, не хочеться на такі, знаєте, забавки, не забавки витрачати дуже кошти, але воно, в принципі, мені потрібно і є дешеві варіанти, тож подивлюся, як буду мати час, подивлюся десь в інтернеті.
Багато мені хто писав в коментарях, чому я не показала, як клеїла меблі на кухні, шафку, стіл, стілець. Але я знімала, але якось так вийшло, забулася, десь воно, десь то відео, не знаю, нібито додавала, може випадково видалила та не помітила. Вже як є, як виклала, так вже є. Дуже багато тут не знімала, воно дуже легенько все. Шматок відрізав і потихеньку, і ось таку ганчірочкою, щоб не було складок. І все так за 10 хвилин і все в мене було вже готово. Тільки цю фурнітуру відкручувала, наклеїла і знов прикрутила.
Ще багато хто писав мені і питав, де можна замовити таку каву. Тож в описі я додам телефон, дзвінки безкоштовні та назву магазину. В них є безліч позицій кави, чаю та кави без кофеїну і багато іншого. А по промокоду Світлана20 ви можете отримати знижку 20% на цілий місяць.
У нас вже новий день, раночок і цей. Знаєте, ще що хочу сказати ось за цю каву. От що мені в ній подобається найбільше, ну, окрім того, що вона, ну, нереально смачна, в неї нема оцих от, як запарюєш, да, так, у горнятку, в неї не плавають оці потім жмихи, воно добре все осідає на низу і нічого ніде не попадається. Ось, ну, мені раніше, от скільки я от купляла різну каву з-за кордону раніше замовлювала, то есть жила собі нормально, працювала, заробляла, могла собі дозволити. І все одно ці жмихи, вони як п'єш, лізуть до рота, і це воно, знаєте, накаляло, якщо чесно. І ще ось я наскільки кавоман, я її дуже обожнюю. І в мене, ось я вип'ю горнятко, так, і в мене потім починається печія. Хто, ну, з українською не дуже, є такі люди, що мене дивляться, не тільки навчаються, вчать її изжога. От наскільки я люблю каву, то потім була изжога. Від цієї нема. Тобто вони пишуть, що в них все натуральне, все там самі подрібнюють, самі обсмажують, все добренько. То в мене питання, як тоді всі інші виробники, що там в них, я не розумію.
Дуже цікаво, але нарешті знайшла я для себе і користуюся, мені дуже подобається, дуже, дуже добре, що можна в наш час знайти ще щось натуральне і по нормальній, адекватній ціні. І отож я прокинулася, я навіть, вірите, я навіть не розчісувалася, як ото <laughs> вже взагалі знахабніла. Вчора більше нічого не записувала, тому що доця спала, ну, доволі таки довго, я ото біля неї там скрутилася калачиком, та трохи полежала, і щось вона зовсім без настрою, щось ніяк не вичухається, але, знаєте, ніч більш-менш, то перед цим вона взагалі не спала, плакала постійно, прокидалася, а цю тьфу-тьфу-тьфу хоч спить, і вже десь 8 ранку ще спить, дякувати Богу. Може, ще й на погоду, бо у нас ото вчора ввечері, як дощ почався, то досі лє, тарабанить по підвіконню. І сьогодні отож прокинулася, і в мене цей ковтати боляче вже щось, отож чхала вона, чхала, бухикала, і дійшло воно до мене, повдихала це все. Ой, Боже, тож поставила зараз чайник, буде якийсь чай з лимончиком. І цей в мене багато хто питав, як ти лікуєш доню, що ти їй даєш. Покажу доні, я даю ось такий ось сиропчик, такий він приємний на смак. Це ви вибачайте, що я вам ці всі ці показую, що там як називається. Це не реклама. Це, ну, ви питали, я показую. <laughs> І це є в мене ще дитячий антибіотик, але він закордонний. То ще як ми були вдома, нам бувало іноді привозили якусь гуманітарну допомогу, там цей. І, по-моєму, ще в лікарні видавали нам, ну, там по строках все добре, все, але там я навіть не пам'ятаю, на якій мові написано. Коли ми їхали з дому, я ліки вже ж взяла, ну, дитячі. І цей, тож перекладу, почитаю, що там, я, ну, пам'ятаю, що казали, якщо там захворіє, там кашель буде, то цей, почитаю, що там до чого, та може цей і собі, і може доні трохи, щоб швидше одужати, щоб не хворіти, бо ну його в баню, на що воно надо.
На вулиці така погода, нікуди не підеш, то холодно. Вчора ото бігала ж на пошту, дуже-дуже холодно, нереально похолодало. Опалення так ще й не включили. Ось в мене таке питання, Харків – це Україна взагалі, бо ось мені колега моя часто пише ці голосові повідомлення скидає, бо вона працює дуже там багато, в неї теж дитина, і розмовляти там теж не особо час є. Ото поки там на роботі вона цей на запис поставила і голосові ото скидає. <laughs> Ото ми так спілкуємося зараз і цей. І каже, що в них опалення вже на Волині ввімкнули, ну і не тільки, десь там в центральній частині повключали, а в нас і похолодало, і температура, але вони щось економлять. Отож така економія призводить, що і люди хворіють, і дітки, і що вони там економлять, якщо щоб було в хаті тепло, в мене і газ ввімкнений, і там в кімнаті дуйчик тарабанить без кінця. Я ото як ставила його на підлозі, вона лізла постійно та його цей перевертала. Я його вже поставила на стіл, та більш-менш вона перестала туди лізти, але треба дивитися, треба не відходити від неї, а то хто зна, <laughs> що вона там, де вона полізе. Вчора одна пані писала мені в коментарях, каже, напишіть, будь ласка, адресу пошти, я вам вишлю шпалери для кімнати. <clears throat> Я їй ото написала свій телеграм, багато де, може, в коментарях. Я вже не пам'ятаю, можливо, в описі на сторінці, на каналі є адреса, якщо комусь потрібно, якщо хтось там просто поспілкуватися захоче, бо ми вже багато, знаєте, я вже думаю, може там в телеграмі зробити окремий ще цей канал, та будемо ще там спілкуватися на зв'язку. <laughs> І ото ще їй написала, і трохи ми поспілкувалися. Я просто в шоці. Пані замовила шпалери і відправила кошти, гроші, щоб я оплатила. Бо вона каже, по Укрпошті вони не відсилають, тільки з новою поштою. І вона цей... Я просто в шоці, люди. Я не очікувала такого. Невже в наш час стільки ще багато людей? Я, може, зараз не так скажу, може, ще щось як понаговарюю зараз, що соромно потім буде. В наш такий тяжкий час багато людей, знаєте, як ото цепляються один до одного, сваряться, Багато, знаєте, всякого негативу. А тут, Боже, ви, я не знаю, мені, може, так пощастило, стільки добрих людей попалося. Якось хтось словом, ділом, всі намагаються допомогти, хтось донатить, я вам дуже вдячна. Я поки що цей, так як ми прихворіли, особо ж, ну, ремонт поки що став, і ходити особо нікуди не ходимо зараз, бо погода така, нічого ніде не витрачається, і все піде на діло, на ремонт, на помешкання. Я дуже-дуже вдячна. Люди, ви неймовірні просто. Я в шоці. Ще ось згадала, якщо особливо та дівчина, яка мені писала за цю плівку, що я меблі поклеїла, якщо вона додивиться, може ще комусь буде цікаво. Вона ото питала в мене посилання, але, ну, я їй скинула, написала, але просто ото в Google заходите і пишете самоклеюча плівка або самоклеючі поверхні, ну, неважливо, просто самоклеючі напишете, і вам там стільки всього висвітиться для меблів, для стін на кухні, для коридору, для ванної. Є там всякі такі м'які, гарні, знаєте, ото так, коли ліжко ставиться, а позаду такі гарні такі ці, я не знаю, як назвати, такі кубики великі, такі м'якенькі. Оце воно все продається. Я навіть бачила для откосів оцих ось на вікна теж, але там я тоді читала, що треба, щоб ідеальна гладка поверхня була там, і воно клеїться. Те все є, зараз стільки всього понавидумували. Ото, як то кажуть, аби були гроші і руки з того місця, <laughs> звідки треба. Добренько, бо вже понаговарювала вам, я не знаю, <laughs> чи хтось додивиться це відео до кінця, бо чогось такого прям цікавого не знімала. Але я думаю, погода не дозволяє, стан здоров'я не дозволяє десь щось кататися, десь ходити, щось цей. То будемо помалу цей, доню буду розвлікати чимось та буду, можливо, займатися. Подивлюся, як буду себе почувати, нібито температури нема, так тільки ото носоглотка трохи вже цей. І може стелею трохи позаймаюся в коридорі, а там як воно піде далі, подивимось, побачимо. Тож до нових зустрічей, всіх обняла, всіх люблю, ціную, дякую, що ви в мене є. Пока-пока.